Любі, всім привіт, вітаю! З вами Наталка з Києва. Сьогодні у нас перше квітня, а це означає, що я записую свою найулюбленішу рубрику. Я її люблю знімати, я її <laughs> люблю дивитися, це порожні баночки. І е, хочу ще сказати, наголосити, що у мене відгуки чесні, то, що мені подобається, то подобається, що не подобається, то не подобається, кажу, як є. І нагадаю, що мені тридцять сім років, скоро тридцять вісім, шкіра суха і вже, соответственно, вікова. І так, почнемо. Перше вам покажу такий бриліл. Це такий серум. Це таке, знаєте, недорозуміння. Значить, тут отакі бутилочки і бутилочка з розпилювачем. Розпилювач переставляється, і це має використовуватися по довжині волосся, розпшикуєш, і воно, типа, якби, ну, як такий незмивний догляд, да, як лівін. Я не знаю, чи буде вам видно, зараз там внутрі. Мабуть, що, а ні, видно. Ото бачите, таке щось біле плаває, якісь білі хлоп'я, лопухи якісь. Я думала, може, це кокосове масло чи що. Коротше, воно не розчиняється, ти його калам... ну, отак перемішувати, не перемішувати, ставить в теплу воду, не ставить. Оті білі хлоп'я отак і плавають, воно не розчиняється, воно на волосі не робить взагалі нічого, взагалі повний ноль. Я нікому не раджу ці штуки, я їх не зрозуміла. Я нагадаю, що в мене волосся не фарбоване, там без всяких хімічних оцих історій. Е, натуральний колір волосся. Єдине, що я з ним роблю, це мию і сушу його феном кожен день. Все. І навіть на такому, ну, можна сказати, що здоровому волосі, да, бо я нещодавно ще підстриглася, там відстригла всі сухі кінчики, які, можливо, у мене були, воно не робить нічого, тому нікому не раджу цей засіб, таке, знаєте, недорозуміння. Так, у сина закінчився отакий спрейчик від Oriflame. Давно-давно він вже був класний, до останнього мав гарний аромат. До останнього. Так, закінчилася у мене така ензимна пудра від Medipeel. Дуже класна, великий об'єм, скільки у нас тут? сімдесят грамів. Коштує не дуже дорого і дуже мені сподобалося. Я вже відкрила точно таку, взяла на заміну і користуюся з задоволенням. Так, викидаю те, що дуже давно у нас, фу, і ви знаєте, побились ноти, це Excite, парфумована вода чоловіча. Син користувався, бачите, не так і багато використав, але вона у нас дуже давно. І вона дуже зараз неприємно пахне. Ну, просто він спортився. А так аромат дуже приємний, такий свіженький, класний. Мені до вподоби. Так. Далі отака здорова бутилка гель для душу Old Spice, оцей з вовком, дуже смачно пахне, сама з задоволенням користувалася, люблю всі оці засоби Old Spice. І хлопцям своїм беру, і собі використовую просто залюбки. Так, страшненька така баночка. Маска для волосся, молоко і мед.
Непогано, але не вау. Знаєте, якщо буде якась там суперзнижка, взяла б. А так сказати, що вона там щось мені робить таке, щоб я прямо ж це помічала, ні. Ну, пом'якшує, легше розчісується. Не вау, не вау. Так, триста п'ятдесят дев'ята мільйонна банка Herbal Essence, це який з грейпфрутом, апельсином, дуже класний. Любимо, користуємося. І син, і, коротше, всі. Оце, знаєте, такий шампунь must have. От просто він у нас має стояти на полиці, у нас буде стояти тридцять два шампуня, і оцей обов'язково. І, до речі, забула принести, ну там ще на один разик мені залишилось, бальзам. Точно такий же апельсиновий, теж дуже класний. Волосся після нього. От після маски не можу такого сказати, розумієте? А от бальзам класний, волосся таке шовковисте, взагалі класне. Там на один разик у мене осталося, я вже зараз за ним не піду. Так, далі. Пілінг скатка, бренд Маньо. Обалденно, класно, шикарно. Свою задачу, ну, просто робить невідмінно. І що мені дуже сподобався, оці пушкові волосинки, де, які у нас у всіх є на обличчі. Буває, от я пам'ятаю, у мене від Єлізавека був, і, здається, від Мізон у мене був, то вони залишаються такими катишками на оцьому пушку, і їх прям треба видирати. Ну, це дуже боляче і неприємно. З цим такого не було. Ти скатав, обличчя умив, а якщо ще умив губочкою якоюсь, то взагалі все ідеально. Ніяких оцих катишок, які треба виривати з волоссям на обличчі. Класний. Зараз поки що не буду повторювати, але на перспективу собі на майбутнє залишу. Так, викидаю рамбутан. Це отакий у нас крем-воск для там, прич, прически робить. Малому купляла. Ну, якийсь він такий, я не розумію, як їм правильно користуватися. Він густющий. Вологими руками воно нічого не береться. Сухими руками брати оцю, цей шматочок пасти, розтирати, воно толком нічого не розтирається, не вкладається, якийсь, коротше, невдалий, чи ми не вміємо користуватися, не знаю, викидаю. Сказав, теж він довго мучився і старався пользуватися. Я собі чолку питалася їм вкладати, ну ніяк не можу до нього знайти підхід і не хочемо користуватися тим, що якісь, знаєте, незручності нам приносить. Так, тоді отакий рефільчик. Зараз використовую, перелила. Класний, тут особливо немає що казати. Хороший засіб. Це мило Essence Co від Oriflame з лимоном. Так. Далі викидаю активельку таку рожеву. Не можу. Тут ще десь половина, може більше. Не можу користуватися. У мене настільки чутливість пахв, що я поки що, знаєте, як то кажуть, тфу-тфу-тфу, щоб не зглазить, пізніше вам, може, поділюся, що я знайшла для себе. Але отакі якісь антиперспіранти, от Віши мені підходить.
Але за Віші там зараз цінник п'ятсот плюс гривень. Ну, це за кульковий дезодорант, ну, як на мене, це дуже дорого. Я оце все шукала якісь альтернативи. На жаль, поки що нічого. Ну, здається, дещо знайшла, поки що рано казати. Але от такі там Oriflame, всякі різні, якісь подешевше гарнієри, це все не працює на мені в тому плані, що з потовиділенням то воно працює, все окей. Але у мене настільки чутливість, у мене все пече, чухається, червоніє, не можу я підібрати те, що мені б ідеально заходило. Я ж кажу, як тільки я ще покористуюся тим, що я використовую зараз, і я зрозумію, що да, все окей, хоча б місяць мені треба, то я вам тоді з вами поділюся. Поки що не поділюся, не хочеться мені, щоб ви собі, скажімо так, купляли те, що не перевірене. Я думаю, що якщо я вже така чутлива, саме у цій зоні під пахвами, то, мабуть, якщо мені підійде, то всім підійде. Так, закінчилися отакі о, ці золоті рибки Novage Oriflame, маселко, да, в капсулах. Це ще стара версія, стара баночка. Ну, клас, що ще сказати, суперський засіб, просто суперський. На шию, на декольте, на обличчя, на руки, на ноги, куди хочете наносьте. І супер таке шовковисте, бархатисте е, обличчя, напитане, таке зволожене, класні засоби, обожнюю. Так, пінка така закінчилася. Це мені, здається, Наталочка дарувала, не пам'ятаю вже точно, вибачте. Я таки не зрозуміла, що це за бренд, хто виробник. Користувалася я пару разів, а так в основному малий користувався, дуже йому сподобалася оця щіточка, що вона видає зразу пінку. Ем, в принципі, ніяких нарікань від нього я не чула. Сама коли користувалася, теж мені було комфортно. Так, далі закінчився засіб у мене. Банка така страшна, що мені аж її стидно вам показувати. Ну, зато, понятно, що було в використанні. Бренд Чі – це отакий рідкий шовк для кінчиків волосся. Ну, це обалденний засіб. Ну, мені дуже подобається, дуже підходить. Обов'язково наноситься на вологе волосся, на мокре, да, після миття. На кінчики не змивати, це як сиворотка для кінчиків. Класний, просто вообще. Ви знаєте, манюньку отаку ще, мабуть, повторю, хоча значно вигідніше куплі, купити велику упаковку. Але у цієї манюньки вистачає місяця на три, бо його треба мікрокаплю, щоб не обтяжити волосся, не перенасичити. Прямо от реально, от одна капелька, от реально потрібно засобу одна капелька. Тому навіть оцих п'ятнадцять мілілітрів вистачає дуже надовго. А якщо купити велику банку, я просто знаю по собі, що вона мені так набридна, що я її закину і не захочу користуватися. Єдиний мінус у цьому засобі для мене — це його аромат. От трошки він мені А, трошки він мені бакарить, трошки він мені віддає якимсь йодом, якимсь бинтом, от щось таке. Оце, звісно, мінус, але враховуючи, що його треба наносити одну капелюшку, і після нього я ще щось наношу, там чи на кінчики, чи на довжину, якийсь спрейчик, то, в принципі, нормально, засіб дуже класний. Мені прям, да, ставлю п'ять балів йому. Так. Тоді тут капелька у мене декоративочки. Закінчився отакий олівчик у мене для брів. Помада, е, колір тауп. Я вже вам показувала їх мільйон разів. Від Eveline дуже класний. Олівчик, гарний колір, гарно промальовує, стійко, все тримається. Це як помадка у вигляді олівця. Єдиний мінус – закінчується швидко. А, по акціям можна знайти за непогану ціну, без акцій десь гривень сто шістдесят — сто вісімдесят і закінчується досить швидко. Якщо кожен день користуватися, то тижня на три, мабуть. Але класний, я періодично повторю. І закінчила дві мініатюрки отакого бібі-крему від бренду See You Skin. Дуже мені подобається цей засіб. Я використала одну мініатюру, тоді використала другу мініатюру і в ітозі купила собі вже повний флакон, тому що він суперовий. Гарно перекриває, лежить на обличчі непомітно, не маскою, якісь такі недоліки. Ну, у мене немає прям там якихось висипів, ніколи таким не страждала, тому тут мені важко сказати, прям, чи перекриє він там якесь активне акне, наприклад. Але просто вирівняти тон шкіри чудовий засіб, просто вообще чудовий. Єдине, що він у єдиному відтінку. На зимовий період він мені трошечки темнуватий. Я прям така дуже бліденька, то я тоді обов'язково собі висвітляла зони, щоб не, я була не досить такою темненькою, да, щоб не було великої різниці між обличчям, шиєю там і всім остальним. Але засіб просто чудовий. Він як додатковий, знаєте, ще догляд. Прям зволожує, ну, прекрасно, дуже комфортний. Так, топчик, просто супер топ засіб, який мені дуже сподобався. І я його попробувала завдяки Оксані Сидоренко. Оксаночка, дуже тобі велике-велике дякую. Це отака умивалка від бренду Uriage, серія Xemos для сухої, суперсухої шкіри. Суперська просто річ. Кремова консистенція, гарно піниться. Я дуже люблю засоби, які піняться. Ті, які не піняться, вони проходять повз мене, мені неприємно. Я наче якимсь слизом, знаєте, собі ложу по обличчю, нема у мене відчуття того, що я його очистила. Суперський. Тут оце двісті мілілітрів, мені його хватило, я його замовила на Чорну п'ятницю. От він у мене закінчився буквально у суботу. Тому можете зрозуміти, що вистачає такого засобу на багато місяців. І якщо брати на Нотіно, на них Ну, цей бренд на Notino дуже часто всякі класні акції, бувають знижки, і тому я собі ще обов'язково придбаю. І, до речі, в аптеках там, аптека Доброго дня, отакі якісь великі мережевні аптеки, заглядайте, частенько буває, що по аптекам теж на оці засоби доглядові ставлять якісь прикольні ціни, такі приємні. То я подивлюся, по, по монітору, що поки що не моніторила, чи на Notino візьму, чи на так десь в аптеці знайду, де вигідніше буде, там і куплю. Засіб суперський. Відчищає, я, в принципі, ж використовую гідрофільну олію, тоді вже вмиваюся. Признаюсь чесно, всім, не без гріха, я в тому числі. Часто бувало, що я просто вмивалася отак зразу поверх макіяжу, поверх всього. Туш знімає, тоналку знімає, все знімає, ідеально, ніяких висипів. Шкірі настільки комфортно, що можна і забути чимось намаститися після вмивання. Знаєте, я сухар, я повторюсь, що в мене шкіра досить суха і вікова. І для мене вмивання це так, вмилася і зразу щось нанесла. А тут ні, тут я могла навіть щось там собі вмитися і вийти з ванни, щось піти зробити, а потім така, а, стоп, а крем, <laughs> треба ж догляд нанести. Дуже комфортний, дуже класний засіб. Ще раз, Оксаночка, дякую, що ти мені про нього написала, і я спробувала. Я, в принципі, багато чого пробувала з бренду Uriage, а саме такої умивалки ніколи. Так, і далі такі шуршалочки у мене тут трошечки буде. Покажу вам. А, перше, це прям практично повні у мене пробники тональної основи оновленої бренд The One Oriflame. Відтінок Vanilla Neutral і Light Beige. А, як тональні засоби непогані. Ви знаєте, мені сподобався, як на обличчя виглядає. Хорошо. Це, звісно, в тридцять п'ять разів лучше для мене, але ці теж виглядають хорошо. Що не хорошо, це аромат. Вони йдуть з ароматом лаванди і чогось ще забула. І для мене це аромат якийсь вбивчий. Він мене не розслабляє, він мені не дає ніякого спокою, як там позиціонується в каталозі. От від бренду Velocity у нас є там сиворотка ароматична, ото класно, мені подобається. А тут для мене прям ця лаванда, чесно, мені нагадує цей Glade від Молі, який ми вішаємо, раніше вішали, коротше, вони ще є, продаються з лавандою <clears throat> для одягу. От для мене настільки сильний, якийсь хімозний, неприємний цей аромат лаванди, я не можу використовувати, але я ще вам нагадаю, що в мене було серйозний ковід третій раз, і носа мені мого побило капітально. Можливо, це така, знаєте, індивідуальна непереносимість. Я досі деякі аромати, які у мене є, не відчуваю, а деякі, якими я обливалася, поливалася, я не можу їх щас просто, я беру в руки флакон і мене ж вивертає. Я навіть там не відкриваю кришечку, щоб його а, якось спробувати рознюхати. І щось у мене є така підозра, вже ж пройшло якби прилично времени. Пару місяців я ще подожду, почекаю, якщо ні, то я буду, навірно, <laughs> навіть розпродувати ті парфуми, якими я не можу користуватися. Дівчата, не можу користуватися до стану того, що мене аж трусить, знаєте, коли я відчуваю цей аромат, от до такого.
Але то буде попереду, побачимо. Що, може, зміниться у мене щось. І мені почне подобатись те, що й подобалось раніше. Масочка бренд Esfolio, це, по-моєму, Руська мені дарувала. З бананом, вітаміном С. Гарна така, просто, знаєте, увлажнялочка прикольна, дуже симпатичні упаковочки. Мені упаковочки прям дуже подобаються. По ефекту, ну, звичайна листова маска, увлажнялка. Нічого особливого, але непогано. Так, от такі патчі використала з кавунчиком. Це, по-моєму, теж Ірочка дарувала, вони червоні такі, теж прикольні, знаєте, звичайні патчі знять набряк, коли ти прям сильно <laughs> запухла, підпухла, перепухла. Пробник бренду Oriflame Opt, O T P Optimals, коротше, оновлений наш Optimals. І це я тримаю в руках пробник сонцезахисту. Я зараз скажу відверто і можу трошки навіть грубо, різко, але як є. Це саме огидніше, що я колись наносила на своє обличчя. У мене просто мішок в шоці. Це, тут, я так зрозуміла, і хімічні, і фізичні фільтри, і, походу, тут більше фізичних, тому що, по-перше, це залишає білий наліт. В тебе обличчя сильно вибілюється. Воно дуже жирне, воно дуже блискуче. Нагадаю ще раз, що в мене суха шкіра, і я обожнюю такі ес пе еф-ки, які прям, знаєте, можна використовувати замість денного крему. Ну, це, це не варіант. Таке впечатлення було, що я наче обличчя намазала, я не знаю чим, якийсь вазелін білий, жирний, який не впитувався, який навіть трохи скочувався. Я питалася, я десь, мабуть, там хвилин сорок ходила і все ж надіялася, що це якось впитається, вбереться в шкіру. Ні, я це все промокнула серветкою і, дівчатки, вибачте за слово, я прозріла. Тому що от верхній шар шкіри, да, у мене, у мене хороший догляд, у мене просто шкіра була як папірусна бумага, така пересушена, аж шершава, як наче після морозу, знаєте, от часто на руках от ми називаємо ципки. От таке було у мене з обличчям після цього ес пе ефу. Це чи індивідуальна непереносимість, чи не знаю. Аня от сьогодні у відео теж казала, що не сподобалось їй. Ну, я в шокі, чесно кажучи, у мене були всякі ес пе ефи. І якісь там дуже прості а-ля біокони, да, які там в кожній Єві продаються. Ну, це просто якийсь ужас і кошмар. Для мене це однозначно ні. А ви, будь ласка, якщо ви пробували, поділіться. Це от мені цікаво прям дуже. Це індивідуальне моє ні, чи це, чи це не дуже вдалий запуск, скажімо так. Другий пробничок, це кремчик був у мене навколо очей і губ, теж оновлений Optimals. Сподобалася мені консистенція, вона така плотненька, але він просто легенько зволожує, чесно кажучи, нічого такого не, не можу про нього сказати позитивного. Хватило мені цього пробничка на рази три, і просто якесь легеньке зволоження, і прям, знаєте, таке прям дуже легеньке. Прям сказати, що да, я кажу да цьому крему, я буду його купляти. Ні.
Нет, нет і ще раз нет. Поки що з Oriflame мої фаворити — це крем навколо очей, бальзам написано навколо очей Velosophy і оновлений цей е, з лінійки Novage. Забула, ну ви всі зрозуміли, який. Що там у нас оновила оцю лінійку, яку останню, і отам класний крем. Дівчатки, забула, вибачте. Так, і те, що дуже сподобалося, це оновлені умивачки. Це у мене гелева, це у мене кремова. Сподобались обидві, класні. На два рази хватило. Тут їх якось дуже мало. По скільки тут? По два міліка. Е, ну, да, я, чесно, їх так розтягувала. А, по, на два рази мені хватило, що одної, що другої. Першу я попробувала, змила після гідрофільного масла, ідеально відчистилась, другий раз вмилась прямо на макіяж умивалкою, теж ідеально все відійшло, що одна, що інша, класні, і замовила вже, чесно кажучи, що одну, що іншу. А, мабуть, що гелеву малому віддам, а собі залишу крему. Коротше, побачимо. Обидві дуже-дуже сподобалися. От умивалки топчик, вообще отличні. Все, любі, на цьому мої порожні баночки закінчилися. Сподіваюсь, що вам було цікаво, що мої відгуки стануть вам у нагоді. Всім бажаю гарного, мирного дня. Любі, всім до побачення і до скорих зустрічей. Па-па!